Я вже друге покоління, тобто я просто продовжую батьківську справу. А кавуни ми завжди вирощували, бо в нашому регіоні вони добре ростуть. Ну і взагалі кавуни – це більше, скажімо так, батьківське хобі, бо профіль наш овочівництво. Але минулого року у нас тут дуже з кавунами добре все вдалося, людям сподобався кавун, той, що ми вирощуємо. І ми вирішили, що так як тут ця справа добре пішла з баштанами, то ми і знову цього року також посадили баштани. В Івано-Франківській області ми маємо тридцять п'ять гектарів землі в суборенді, і тут наразі ми маємо десять гектарів кавунів цього року. Минулого року було тільки два. Тобто це був тестовий режим, чи вони тут ростуть, і які вони тут ростуть, і як тут з хворобами, як чи підходить ґрунт для баштанів. Виявилося, що все добре, тому цього року посадили вже більше. Тобто я можу безпосередньо торгувати з поля вже кінцевому споживачу.
На, на любому кавуну є характерне пятно жовте.
Це дуже зручно,
Ясно,
Воно це вже.
оскільки в Харківській області
бочок, на якому він лежить.
Да.
ми були за сто двадцять кілометрів від Харкова, це, це було ну, доволі віддалене село, там навіть не було.
Якщо він отакий от ярко-жовтого кольору вже є, зараз будемо його розрізати.
Тут клімат холодніший, ніж в Харківській області або в тій же Херсонській чи Одеській, де тому а баштани вони дуже люблять тепло. Тому тут для того, щоб був успіх, треба висаджувати кавун розсадою, тобто не безпосередньо насінину в ґрунт, а спочатку виростити розсаду. Також ми маємо мульчуючу плівку, яка, по-перше, підігріває ґрунт, по-друге, вона стримує вологу в ґрунті. Хоча вологи тут достатньо, в принципі, і без плівки, але вона підігріває ґрунт, і через це кавун швидше і швидше розвивається, що і потрібно для цього регіону. Також для цього регіону ми вибираємо тільки ранньостиглі сорти, оскільки пізньостиглі сорти вони можуть просто не встигнути дозріти, тому що в вересні вже тут доволі холодно і дуже багато опадів. Ну і, в принципі, це всі секрети. Ну і полив, звичайно.
Раді ми, що у Студінці теж є фермери, фермери, які переселилися вимушено до нас із Куп'янська, це родина Федосієнків. Ну, знаєте, хто живе в селі, той знає, що таке робота на особистому селянському господарстві, що таке робота на городі. Це ніколи нема часу, це така клопітка робота, і, як не дивно, ці фермери, вони надзвичайно великі такі трударі. І тому треба тяжко працювати, добитися результату. Тим більше результату добитись у тому, що вирощувати кавуни. Ми би ніколи не подумали, що у Студінці чи на території нашої Калуської громади, на наших землях можуть рости кавуни і такі прекрасні кукурудзи, якими тепер оце фермерське господарство Федосієнків називається, до речі, овочі Слобожанщини, славиться.
Супермаркетів дуже багато, я не знаю, це близько двадцяти контрагентів, з якими ми працюємо, але ж це не означає, що ми там кожного дня веземо на всі супермаркети. Тобто може таке бути, що працюєш тільки з одним, чи з двома, чи з трьома, бо, наприклад, є супермаркети, які не хочуть ставити собі жовтий кавун, оскільки він дуже дорогий, і вони, ну, не мають такого клієнта, скажімо так. Є супермаркети, які більш орієнтовані там, на людей, у яких більше грошей, <laughs> і вони хочуть якісь ексклюзиви мати, або вони, в принципі, готові брати наш кавун дорожче, оскільки він смачніший. Бо мій кавун, той, що в масі, в об'ємі, ми його продаємо дорожче. Оскільки він смачний і за ним люди повертаються. Ну і супермаркет знає, що це просто вигідніше взяти трохи дорожче, але смачний кавун і мати гарний спрос на нього, ніж купити дешевше, але кавун він може бути, може бути гарний, червоний, але він може бути ніякий. Є і такі сорти.
Де можу придбати такий жовтий кавун?
Наразі тільки буде починатися збір цього кавуна, але я вже маю перше замовлення. Це буде супермаркет близенько, з понеділка у нас починаються туди поставки. Наших власних точок ми плануємо мати чотири.
Тому
Наразі ми маємо тільки дві, оскільки збір іде, ну, тільки третій день. Тобто поки ми зараз все організуємо, все наладимо, то, то так, поки тільки дві.
Е, де вони будуть? Отут одну ми бачили, а де
А у Студінці точка і біля поля буде дві точки, і одна точка буде, ми хочемо мати точку в напрямку долини, але ми поки не розуміємо, де б нам там стати, щоб це було зручно і ми нікому не заважало.